Український телевізійний сигнал витісняє російський на території Чернігівського прикордоння. Про це під час брифінгу в Чернігівській ОВА повідомила регіональна представниця Нацради з питань телебачення та радіомовлення у Чернігівській області Ірина Сенченко. Нагадаємо, влітку 2023 року на прикордонні Чернігівщини в тестовому режимі розпочала роботу загальнонаціональна цифрова багатоканальна мережа «Мультиплекс MX-7», основним завданням якої стало розширення покриття сигналу українського телебачення в регіоні та протидія інформаційній пропаганді ворога завдяки більшій кількості передавальних станцій і кращим енергетичним характеристикам.
У 2022 році в рамках однієї з урядових програм було ухвалено рішення про закупівлю і встановлення на території області чотирьох додаткових телекомунікаційних веж. І рік тому, ну, минулого року, на брифінгу ми згадували, що триває встановлення цих веж у трьох прикордонних громадах, де повністю з нуля зводилися нові телекомунікаційні об'єкти, і одна з веж була встановлена у південно-центральній частині області на уже наявній станції.
Зі слів Ірини Сенченко, наразі право на мовлення отримали 7 суб'єктів медіа: «Солар Медіа», «Ми Україна», «Рада», «Уніан-2», «Віжн 2+2», «Віжн 3» та «Світло». Двом компаніям було відмовлено.
Якщо ми говоримо безпосередньо, що бачать жителі, коли ловлять MX7, це перше 1+1, світло, сонце, армія ТБ працює відповідно тимчасового дозволу, Україна, ми Україна, перший, Рада і суспільна культура.
Регіональна представниця Нацради з питань телебачення та радіомовлення у Чернігівській області Ірина Сенченко під час брифінгу повідомила, що наразі на території Чернігівського прикордоння тривають відповідні моніторинги, що наочно зможуть підтвердити покращення ситуації та витіснення російського телевізійного сигналу українським.
Якщо говорити навіть про заміри і прикордонний моніторинг, здійснений, наприклад, в серпні, вересні минулого року, коли вже було навіть тестове мовлення, то я хочу сказати, що дійсно мережа справилася з цією задачею, бо навіть по відгукам населення, яке там проживає, ті, які мали дуже багато проблем довгий час з прийомом сигналу цифрового, зараз піймали.
Зі слів старости прикордонного Тур'янського старостинського округу Олександра Артюшенка, наразі неможливо відмоніторити ситуацію у всіх населених пунктах прикордоння. Утім, ті, в яких залишаються люди, повідомляють про посилення українського телевізійного сигналу.
Після деокупації, коли наша область була вже деокупована, то у нас стояло дуже гостро це питання, особливо по Єліну, тому що там російське телебачення зовсім витіснило українське, і там, ну, скажімо так, глушилося все, і не було зовсім ніякого ні інтернет-зв'язку, ні телебачення. На даний момент у нашому населеному пункті Єліна там проживає дві людини. Тому Потреби в телебаченні, я з ними спілкувався, вони, розумієте, кажуть, там не дуже зараз до телебачення, трошки ближче, населений пункт Млинок, то там, ну, слава Богу, більш-менш, то у людей є українське телебачення.